Трагічні події продовжують переслідувати український футбол. Тиждень тому у автокатастрофі загинув колишній футболіст збірної України Serhiy Zakarlyuka. Футболіст, який в Україні зіграв за багато клубів, і у кожному з них він залишив дуже яскравий слід. Сергій завжди був лідером на футбольному полі. Він мав дуже непростий характер, але жоден з футболістів, який грав поруч з ним, ніколи не зможе сказати про нього поганого слова. Для друзів він був завжди надійним товаришем. Мало кого Сергій підпускав до себе дуже близько, але кому вдавалося здобути довіру цього хлопця, той назавжди запам'ятає його глибоку доброту та чуйність. Його стосунки із збірною могли скластися набагато краще, але проситися було не у його характері. Та навіть у тих матчах, коли він одягав футболку національної збірної, Сергій докладав усі сили, аби бути корисним головній команді країни. Після завершення ігрової кар'єри Закарлюка залишився у футболі. Він з натхненням поринув у роботу тренера, але доля не дала шанс реалізувати себе на новій стезі. Найголовніший хет-трик він зробив за межами футбольного поля. Родиною та дітьми він пишався найбільше у житті. І безмежно боляче від того, що передати увесь свій життєвий досвід він їм так і не встиг. Програма «Профутбол» висловлює найщиріші співчуття рідним та близьким Сергія Закарлюки. Вічна та світла пам'ять.